Аккуратно возьмем этого известного в прошлом революционера за все имеющиеся выступающие части мягким тросом, чтобы не повредить его внешний архитектурный облик. Затем начнет работать пила. Как она будет работать, сколько времени? Мы предполагаем, что от двух часов до девяти, потому что до конца мы всей конструкции внутри не знаем.
А насправді дуже позитивні відчуття, що в рамках закону це все відбувається, тому що, в принципі, в всіх інших містах України завалили люди, але дуже приємно, що ми дожили до того часу, коли Леніна все ж таки знімають комунальщики, да, або структура, яка виграла тендер. І тому, звичайно, мені приємно, і мені хочеться, що з цими всіми Ленінами, Дзержинськими пішла ця епоха від нас, і ми вже зажили нормальним європейським життям, щоб у нас було так, як в Європі.
Вертолет пролетает, короче, и падает тоже.
сімнадцяте березня, восьма ранку. В Запоріжжі понад сутки тривають роботи з демонтажу пам'ятника Леніну.
Она все уничтожает.
Историю надо ценить. Люди, не ценящие свою историю, э, идут в упадок.
Вы против именно сноса памятника или...
Я, по, я против сноса любого памятника.
Мова йшла не про демонтаж, а про е, значить, перенесення пам'ятників, очевидно, з надією десь поставити його. Бо коли з постаментом знімають, знімають так довго, з такою напругою, така кількість, скажімо так, там техніки, вже другий, другу добу, значить, і величезні затрати. Мова йшла про те, що затрати повинні бути мінімальні. Можна було в десять разів швидше це зробити, якщо думали люди про затрати. Думають про щось інше.
Пануєм і ми, браття, у своїй
Ми положим нашу свободу.
І покажем, що ми
Козацького роду.